Карпу можна друкувати, Жадана можна друкувати. Це за комусь, я на зуб просто комусь або особисті якісь обідки, або якісь просто інтрига конкретна, або, або вертається цензура. Ну давай тоді Генрі Міллера заборонимо, Селіна знімемо. Давайте, давайте всіх, всіх французьких письменників, які нині в нас виходять е- з сотенними тиражами тут, давай це все познімаємо з поличок. Що нас лишиться? Лишиться баби з виш... бабушки з вишиванками і, і, і проче, і проче. Ми в час таки живемо. Кажуть, Тарантино, тарантиновський час. Та не тарантиновський час, час таки прийшов і, і власне, він диктує свої закони. Коли Сталінка моя вийшла, мене теж так же само пиляли, кляли на всіх кутках. Вона книжка вийшла тільки через, після премії тільки через аж три роки. Розумієш? А зараз вона просто мила собі невинна, культурна, красива книжка, естетично зроблена. Всі вживають це давно, і на, на Заході давно це нема, нема табу на це. Це як розмовна мовна, мова сленгу, розумієш? Це той же самий сленг. А тут такі цнотливі, а живемо в багнюці. Я ж кажу, це як проститутка учить культурну дівчинку, як їй бути культурною, розумієш? От, от така виходить ситуація. Ну, це, це ментальність, жрать, жрать, спать, жрать, спать, жрать, спать, жрать, спать. Ну, ще, ну, ще трахаться. О, ну, все. Оце, ну і бабло, бабла нарубай побільше, аби тільки не, роби, не працювати. Розумієш, як, як ото стоїть, і йому працювати, йому волами пахати треба, а він, він, він ходить, стріляє під Макдональдсом по двадцять, по тридцять копійок. Уже мале, штани дорожчі, ніж мої. От. А стоїть, стоїть, стріляє баб, бабки. От так воно і виходить така ситуація. Ментальність сімнадцятого сторіччя. До сих пір білими лебедями, мазаними хатами мислять. Слава в мене є, розумієш, я людина-легенда. У мене планів, знаєш, скільки, що якщо аби вкласти їх ще, ще років триста мені треба, треба аби додали. А з головою поки що в мене все нормально, нормально, ніяких ні суїцидів, ні нічого немає. Тем вистачає. Мене, мене часто їх запитують, де, де, звідки ти їх береш, а беру, да і все.
Ну, ти, я, я,
Це, це, це зверху дається, це, це від Бога дається, напевно.